Росія От як не крути, вони можуть херби солі доїдати, й дати, вони можуть жити там ну взагалі, на манні небесної питатися, на оцих своїх пропагандістських лозунах і так далі. Ну от, що вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони. І що вони зробили? По-перше, показали, що ну, це НАТО ну, за своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це то, що е, тепер е, зброя і е, гроші. Не будуть йти в Україну, а будуть ти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, плюс. Ну, і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я поляк, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусі. Отака історія. Ну я тільки сьогодні спілкувався з людьми. Які намагались там полякам трошечки вище стоячим пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автоматом, взагалі там чи з зеніток дешевих, там за декілька сотень доларів збивають ці дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій дірібандені, у них просто все по інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися і за невеликі гроші, робити ну, нереальні результати, і за рахунок цього країна. Чи держава стоїть, бо у людей, черепушка, пушка українців дуже добре працює, IQ дуже добре працює, у європейців теж, але рівно настільки, щоб в межах своїх правил, і законів і бюрократії, яких дуже багато, вміла їх обійти і теж на цьому всьому заробити. Тож на це все заробить. Вони зараз і безпеку собі підняли і грошей намутили, і а, перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплатільщика. Понятно, от так що там бюджети величезні на цю всю історію. Я думаю, вони там а, ну давайте по-чесному. Давайте не, не кайфанули, скажемо, але вони, я думаю, дуже раді, тому що вони це все могли перевірити, як воно літає, як воно стріляє, як вони балістичними ракетами збивають один дрон. Це все жорстко. І це для, для нас не зрозуміло і а, для них поки що це все нор, бо це невеликі атаки. А звісно, якби було таке, як а, на Україну да, летіло по декілька сотень дронів зразу. Я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових прийти, помежіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ці дрони. Ну.